В новому році про старі здобутки підсумувати дві тисячі одинадцятий міський голова Віктор Анушкевичус вирішив третього січня.
Шановні панове, цього року нам не тому що
Звіт мера, за його словами, складає сто сторінок. Повну версію пообіцяв оприлюднити на черговій сесії міської ради. А для журналістів представив короткометражну доповідь. По-перше, за десятьма показниками, які характеризують економічний розвиток, Франківськ на першому місці. Обсяг промислового виробництва зріс і складає два-три мільярди обороту. тридцять мільйонів гривень було вкладено у комунальну галузь. Серед досягнень називає муніципальну субсидію. Здобутки, каже Віктор Андрусович, у всіх сферах – медицина, освіта, культура.
ще потрібно дев'яносто однозначно, тому що асфальтний завод цього року не працював по багатьом причинам, але основна – це екологія.
Закиди про не зовсім вдалу комунальну реформу відкидає.
Екологія. Обладнання застаріле. І <clears throat> в свій час була підписана інвестиційна угода між Івано-Франківською міською радою і харчосмаковою фабрикою, яка мала перенести асфальтний завод і докупити додаткову асфальтну установку за межами міста. На превеликий жаль, на сьогоднішній день інвестор не в стані виконати цю обіцянку. Що стосується О Ш Р Б У і автошляха, вони були доведені до банкрутства фактично ще до Анушкевичуса. І якщо говорити про ЖЕО, про ЖЕО, то е, фактично в дві тисячі шостому році ЖЕО вже мали кредиторську заборгованість обсягом більше двадцяти мільйонів гривень.
В новому році питання номер один – ювілей міста.
І за ці попередні роки каденції мені вдавалося просто триматися по
До трьохсот п'ятдесятої річниці, каже мер, готують потужне та найґрунтовніше наразі видання «Станіславів Станіслав». Окрім відкриття садочків та інших соціально важливих питань, планують врешті навести лад із Центральним народним домом та вулицею Шевченка.
зробити площадку, огородити. І, власне, ця таблиця також говорить і про стан тротуара, і стан проїжджої частини, але найбільша проблема там не в стані дорожнього полотна і тротуара, а найбільше те, що під землею знаходиться. Це мережі, мережі, всі без винятку. Тому там є нагальна потреба міняти і встановлювати новий каналізаційний колектор, новий водопровід, електромережі є питання. Тобто це є цілий комплекс робіт, який оцінюється десь спеціалістами в межах тринадцяти-чотирнадцяти мільйонів гривень.
Насамкінець трохи політики. Мер досі не вирішив, чи братиме участь у виборах до Верховної Ради, однак такі пропозиції вже поступали, і сенс у них Віктор Анушкевичус бачить. Каже, зараз у парламенті лобіювання Івано-Франківська як обласного центру практично відсутнє.